Яка краса, правда, оці м, фарби осені, ну просто чудово, оці дерева, я на них не можу ніяк налюбуватися. Тут такі фарби, тут і помаранчеві, тут і, <clears throat> і коричневі, і бордові фарби, ну просто чудо. Просто чудо. Всім привіт! <laughs> То я і забулася з вами поздоровкатися. Всім привіт, всім, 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 всім. Так, куди я знову йду? Ну, ви знаєте, на вулиці така погодка чудова, що просто неможливо кудись не йти. <laughs> Ой, ну, я б, можливо, сьогодні б нікуди б і не йшла, але мені треба в аптеку. Ось теж. Знаєте, можна робити мільйон фоток із цими, із цими деревами, золота осінь. <clears throat> Мені треба в аптеку, я замовила там м, ліки, які мені написали в коментарях. Я почитала анотацію, що, в принципі, це якраз те, що мені потрібно для верхніх дихательних шляхів моїх. Ну, тому замовила, йду, треба забрати. Ех, На вулиці сьогодні тепло, так як і вчора. Але от є вітерець. Ну, теж як і вчора. А сонечко, теплинь така. Просто чудова погодка. Аби ще й не вітер, то було б взагалі супер. Іду і, ну, я ж кажу, не можу не любуватися оцією всією красою осені. Е, знаєте, коли, коли осінь така золота, вона не золота, вона багряно-золота. Е, ну, неможливо не любуватися. І якось в Східниці я зустріла свою глядачку, а вона мені каже: "Боже, Таня, ну як ви вмієте оце підмітити Оцю красу природи. <coughs> Я ж кажу, наче теж тут хожу кожен день, але я хожу, я цього не бачу. А я кажу, звертайте увагу на дрібниці, тому що вся краса в дрібницях. От побачили десь якусь квіточку, десь якийсь листочок. От вся краса в оцих дрібницях. Тому я й намагаюся, ну, вам її показувати. Ой, іду, іду і любуюся, просто любуюся. Гуляючи, я вже дійшла до центру. О, щось лампочки горять, дивлюся. Що це воно? Якась кафешка. Дійшла до центру, забрала, замовляла доктор Мом льодяники оці. Це, знаєте, щоб ввечері заснути. А в мене були вдома, але скінчилися. І вони мені подобаються, вони при кашлі дуже добре знімають <clears throat> оцей синдром роздратованого горла, <laughs> чи я не знаю, як воно називається. Ну, коротше, що воно тоді не, не хочеться кашлять, хоч заснути можна, тому що вчора в мене це була проблема заснути, тому що горло шкребло, оцей кашель, який не відкашлюється. От, і я вже, не знаю, мабуть, години півтори намагалась заснути, а тоді думаю, о, в мене є липовий мед. І я пішла, взяла ложечку чайну меду і розсмоктала, і це тільки тоді я змогла заснути. О, так що йду зараз ще за другими ліками. Яка чудова алея, знаєте, така алея, яка уходить в небо. Дуже гарно. Прям, знаєте, немає кінця і краю. Я завжди люблю, якщо в мене є можливість прогулюватись по цьому, по нашому бульвару Шевченка. І, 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 і імен, іменно на цій алеї. Сьогодні тепліше, наче, чим вчора. Ну, теж великий вітер, але мені от по відчуттях, наче ще тепліше. Я вже і розстебнулася. Надо було, мабуть, легшу куртку вдівати. Ну, хоча вона і ця, ну, теж, типа, трьохнитка на флісі. <clears throat> Бо думаю, ну куди вже зовсім легенько, я хворію. Хоча можна було вдіти теплий гольф, мабуть, і вітровку, і було б якраз би нормально.
Ой, гарно. Позамовляла одні ліки в одній, другі в другій, понаходила на сайті таблетки саму дешевшу ціну. А що, мені прогулятися, пройшу, пройдусь ось. Ох, і вітер який страшне. Ганяє листя. Пройдуся, якраз прогуляюся трохи і позабираю свої ліки. Вийшла я вже з аптеки, і ось такий препарат Резістол. Він є в крапельках, а є е, в таблетках. Не знаю, взяла в таблетках, а які краще, не знаю. А я вже прийшла додому. <coughs> Находилася. Це в мене знову сьогодні, мабуть, такий самий кілометраж, як і вчора, бо, в принципі, зараз подивлюся. А, ні, сьогодні вісім тисяч <laughs> шагів. Вчора було десять з лишнім, а сьогодні тільки п'ять кілометрів сімсот метрів. Сьогодні менше. Ой, ну мені цього вистачило. Боже, прийшла ось аж мокра, тепло на вулиці, хоча і вітруган сумасшедший, але м, тепло, прям тепло, аж жарко. <clears throat> Я намагалася ще ходити, так, знаєте, по тій стороні, де сонця немає. Так, відповім на питання по поводу оцього <laughs> гольфіка. Мене вже там два рази питала одна глядачка: "Таня, скажіть, який розмір?" Ну що ж вам мій розмір? Вам треба на свої розміри дивитися. Це по-перше. Потім вона каже: "Я хочу такий замовити. Де ж ви?" Це аби я його купляла в інтернеті, я б вам дала посилання. Я цей гольфік купляла в Східниці. Це турецьке качество, якість турецька, <clears throat> з Турції привезена. А от, а якщо ви в Китаї замовите, там розміри геть, геть зовсім інші. Там треба дивитися по таблиці. І взагалі з Китая там я знаю, що розміри такі, що це ще попробуй вгадай його там. Я з Китаю одежу собі не замовляю. Якщо ви замовляли, у вас виходить, ну дивіться, ну дивіться по таблицям, по своїм параметрам. А не те, що, те, що в мене. Я можу сказати тільки, де я купляла в Східниці. І все. Якщо поїдете в Східницю, то там є магазинчик, той, що якраз <clears throat> перед трьома синами та донька, там з правої сторони магазин там П- Продається п- п- постіль всяка, там е, скатертинки, і поряд магазинчик з одежею. І там оце я купувала цей гольфик. А От. А так, е, що, ж- що вам мій розмір? <laughs> Надо ж на свій дивитися. <clears throat> Тим більше, знаєте, камера завжди трохи людину робить не такою, як вона є. Тому що е, мене, е, от мене глядачі, хто мене е, зустрічали в Східниці, кажуть: "Ой, Таня, ти схудла". Ну що камера завжди додає, е, додає е, ну, ще п'ять кілограм. Це ж всі так кажуть. От. І це по-перше. І по-друге, камера, камера е, <clears throat> а, теж хто- мене глядачка одна зустріла на третьому джерелі і каже: "Боже, Таня, ви в житті ще, каже, молодша, е, тому що- чим на камері. На камері, каже, ви старша виглядаєте". Так що камера це камера, а знаєте, е, якби е, самому треба, ну, по своїм параметрам дивитися, а не по мені. Так що це таке? Ну, зараз уже майже дві годинки я прийшла, голова теж підбалює. Зараз е, треба щось поїсти, е, щось з'їсти, мені пообідати і випити таблеточки. Оце ці купила. Е, Дякую, хто мені, е, хто мені е, написав за цей резістол. Ну, побачимо, як він мені допоможе. Я взяла в таблетках, там є ще в каплях. <clears throat> Ну, каплі п'ються до їди, а я знаю, що мені оце як оце до їди, то це, знаєте, я взагалі це для мене, я то забуваю їх випити, то ще щось. А таблетки тут, я так порахувала, їх тут двадцять таблеток по три штучки в день, по одній таблетці <clears throat> сніданок, обід, вечеря. Ну, то думаю, якраз тут аж на сім днів, ну побачу, як вони мені допоможуть. Почитала, там якраз всі захворювання цих вих- верхніх дихати, дих, дихальних шляхів. Тому мені якраз е, наче б повинно допомогти. Ну, побачимо. Ви зараз почнете казати, а чому до лікаря не йду? Ну, тому що не така я вже дуже хвора. Я до лікарів не люблю дуже ходити. А, от, і вже до лікарів я звертаюся тільки коли вже аврал. От коли вже зовсім там щось погано, того тоді я звертаюся до лікарів. Це і так, ви бачите, я так як я ж не сильно була хвора, наче, то е, я оце ж цими чайками упиваюся, запиваюся. Ну, от я вже, знаєте, таке відчуття, що я хожу як, як бочка якась пивна, тому що я оце так чашку чаю випиваю, там проходить десять-п'ятнадцять хвилин, я знову йду собі, роблю чашку чаю якогось, то з малиною, вже <clears throat> банку малини випила, е, обліпиха в мене є заморожена. Ну, то, в общем, п'ю оце. Е, <clears throat> і такі, і сякі п'ю, в общем, все п'ю. І молоко гаряче вчора пила з медом. М, Ну, намагаюсь лікуватись більш так. От. А лікарі це вже в мене вже в крайньому випадку, тоді вже лікарі.
О, так що це так. Ну все, я переодягаюся, все і буду обідати. Я вже пообідала, таблетки попила. <laughs> Думаю, зроблю собі кави. Зробила кави. Це без, без алкоголю, <laughs> без кофеїну. От, поп'ю ще гаряченької ще кави, а то вже мені чайки ці всі так надоїли. І зараз вам покажу, що я дивлюся. Це включила телевізор, зараз покажу, що дивлюся.
Бачите?
І дивлюся я відео свої з квасів.
Це краєвидами, подихати свіжим повітрям. Чого в номері сидіти? Ну, тому ми вийшли на прогулянку.
З таким задоволенням, знаєте, передивляюся, наче, наче знову ось, як що ми їздили з дівчатками гуляти.
Так, ой, Боже, тут, звісно, оп. Ці, оці мостики, оці шевелящіся, страшні.
О, так класно. М.
Да?
Ви знаєте, в такі хвилини я думаю, як хорошо, що я е, блогер, <laughs> що мене Альона зробила блогером, і що я оце знімаю своє життя. І, знаєте, з задоволенням це все переглядаю. Я приїхала, теж переглядала на телевізорі. Мені так оце добре, що в мене здоровий екран. Я на здоровому екрані передивлююся відео Східниці. Оце коли така якась, знаєте, ностальгія заїдає, або так, коли не можу робити, отако передивляюся і прям, ай, прям так бальзам на душу <clears throat> подобається. От. Іноді навіть передивляюся і Альонині відео, ще ті, що вона раніше знімала, так цікаво. Знаєте, скільки років пройшло, а є можливість подивитися. Так що це так, сижу, все, зараз каву поп'ю та візьму тоді ще щось повишиваю, тому що і вишиваю, і вчора вишивала, брала потрошку. От. Щось мене ніс почало закладати, крім, окрім того, що тут все, то то хоч ніс дихав, а тепер ніс стало закладати. Ну, коротше, болію. Болію, болію. <laughs> Нічого, знаєте, це повинен пройти певний період часу, щоб ви, ви, виздоровіти. Так що поболію трохи. Що робити? Ви знаєте, я така сиділа, е, думаю, та треба, мабуть, з вами на сьогодні вже попрощатися, тому що, ну, що я, я якби веду, веду диванний образ життя зараз під одіялком <laughs> хворію. О, тому більше сьогодні більш нічого немає чого знімати, ото збігала за, за ліками та і все. <clears throat> Так що на сьогодні з вами прощаюся. Буду отак от хоч показуватися потрішку, а то мене вичитали: "Таня, що це таке? Хворієш, а ми тут не знаємо про це. Треба сообщать. Ну-ну-ну". <laughs> Тому буду такі хоч невеликі відео, тому, ну, показуватися, що, що тут зі мною. Ну, а з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Не хворійте. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.